Коли ми чуємо слово радіація, то в нас виникає неабиякий страх. Ми її не бачимо, не розуміємо. Ми знаємо, що вона безпощадна і вона знищує все на своєму шляху. Сьогодні я вам розкажу, що таке радіація, які види радіації бувають і найголовніше, як від неї захиститися. Перш ніж розпочати, не забудьте підписатися на мій канал та поставити лайк.
Характерна особливість радіоактивних елементів полягає в тому, що нестабільні атомні ядра без жодного зовнішнього впливу можуть самовільно розпадатися і перетворюватися на ядра інших атомів, випускаючи при цьому радіоактивне випромінювання. Оскільки радіоактивне випромінювання відбувається внаслідок розпаду ядер атомів, то це явище заведено називати радіоактивним розпадом. У 1903 році Анрі Беккерель та подружжя Марії та П'єра Кюрі отримали Нобелівську премію з фізики за відкриття радіоактивності. Промені, які випускають радіоактивні частинки в електричному та магнітному полях, розділяються на три потоки – альфа, бета і гамма-випромінювання. Альфа-промені – це ядра атома гелію, який складається з двох протонів і двох нейтронів. Під час альфа-розпаду з атомного ядра виділяється ядро атома гелію, яке складається з двох протонів і двох нейтронів. При випусканні альфа-частинки атомна маса хімічного елемента зменшується на 4, а порядковий номер зменшується на 2. Бета-промені – це надшвидкі електрони. Впродовж бета-розпаду в ядрі атома відбувається розпад одного нейтрона на протон і електрон. При випусканні бета-частинки атомна маса хімічного елемента не змінюється, а порядковий номер збільшується на 1. Гамма-промені – це високоенергетичні електромагнітні хвилі з довжиною хвилі меншою за 2 на 10 в мінус 10 степені метра. Під час Y-розпаду ядерне перетворення не відбувається, оскільки ні порядковий номер, ні атомна маса не змінюються. В цьому випадку збуджене ядро атома випромінює гамма-фотон, і в той час вивільняється енергія. Гамма-випромінювання є найменш іонізуючим з трьох типів випромінювання і разом з тим найбільш проникливим.
Для того, щоб побачити цю невидиму та безжальну радіацію, у фізиків є камера Вільсона, бульбашкова камера або конденсаційна камера. У нас у фізичному кабінеті є деякі з них. І зараз я вам покажу, як виглядає радіація.
Такі спеціальні бульбашкові камери або камери Вільсона створені для того, щоб наочно бачити радіаційне випромінювання. А саме всередині є джерело альфа-частинок, і коли насичена пара дуже сильно охолоджена, коли альфа-частинка пролітає крізь цю насичену пару, то залишає невеличкий трек. І ми можемо наочно бачити, як пролітає заряджена альфа-частинка у камері Вільсона. Як же захиститися від радіації? Весь захист радіації тримається на трьох основних китах. Це час, відстань та речовина, яка розділяє нас між радіаційним джерелом. Якщо з часом та відстанню все зрозуміло, тобто час має бути чим менший опромінення, а відстань має бути чим більша від радіаційного джерела, то що ж таке речовина, яка розділяє мене від радіаційного джерела?
Альфа-випромінювання має високу іонізуючу дію і низьку величину проникнення. Більшість альфа-частинок можна зупинити навіть листком паперу. Бета-випромінювання може бути поглинене тонкою алюмінієвою пластиною. Цей вид випромінювання проникає в наші тіла сильніше, ніж альфа-випромінювання, тому він пошкоджує глибші тканини. Гамма-випромінювання є найменш іонізуючим з трьох типів випромінювання і разом з тим найбільш проникливим. Лише товстий свинцевий лист або бетонна стіна із декількох метрів може зупинити її.
Для того, щоб визначити, чи є навколо вас радіація чи ні, є прилади, які називаються дозиметрами. Від таких найпростіших до більш складних. Дозиметри є групові, тобто коли один дозиметр використовують для групи людей, є індивідуальні, коли ви безпосередньо тримаєте біля себе. Принцип роботи їх один і той же самий. Вони вимірюють, скільки радіаційного опромінення отримав прилад за певний проміжок часу. Від радіації не сховатися. Скільки разів я не вимірював радіаційний фон, жодного разу прилад мені не показав нуль. Чому ж це так? Виявляється, від радіації не сховатися. Вона навколо нас. Радіація є в продуктах харчування, у будівельних матеріалах і, що саме цікаво, і навіть в організмі людини є атоми, які здатні до радіоактивного розпаду, але їх дуже-дуже мало.
Зовнішній вплив радіації шкідливий, але найшкідливішим є, коли радіація потрапляє всередину організму. Виявляється, природній уран навіть можна тримати в руках, але недовгий період і в захисних рукавицях. Тому перше, що потрібно зробити, це одягнути щільний одяг та протигаз. Саме вони захистять вас від потрапляння радіації до вашого організму. Від радіації також захищають медикаменти, такі як йодид калію та фероцин. Деякі з них абсорбують вільні радикали, а деякі виводять токсини з організму. У будь-якому випадку медикаменти зменшують вплив радіації в 2-3 рази. Дані препарати потрібно приймати перед тим, як ви отримуєте велику дозу радіації. І не забувайте, що передозування медикаментами також сильно впливають на ваше здоров'я. Під час вибуху атомної електростанції чи атомної бомби від радіації не сховати. У атмосферу вивільнюється велика кількість радіоактивних речовин. Багато з них швидко розпадаються, але є і такі, які довго тримаються у атмосфері. І що найгірше, вони осідають на траву, овочі, машини, будинки, воду. Саме так вони потрапляють у наш організм. Найнебезпечнішими є йод-131, він розпадається за 8 днів, цезій-137 розпадається аж за 30 років, та стронцій-90 за 29 років. Йод запасається в щитовидній залозі. І для того, щоб наш організм не отримував велику кількість радіоактивного йоду, нам потрібно його прийняти перш, ніж отримати радіацію. Цьому дуже добре допомагає йодид калію. Не забувайте, що передозування шкідливо для вашого здоров'я. З цезієм та стронцієм набагато простіше. Є медикаменти, які абсорбують їх майже на 90%. Одним із таких медикаментів є фероцин. Такі препарати, які захищають наш організм радіації, називаються радіопротекторами. Існує міф, що алкоголь виводить радіацію з організму. Але це перш за все ефект плацебо. Немає ніякого наукового підтвердження, що алкоголь зменшує вплив радіації на ваше здоров'я. Пам'ятайте, від радіації не сховатися. Найважливіше – це правильна реакція на високий її рівень. Не забувайте про три основні фактори – це час, відстань і речовина. Саме вони можуть врятувати ваше життя від радіаційної небезпеки. Якщо це відео було для вас корисним, не забувайте підписуватися на мій канал та поставити лайк.